У нас проходять тренування в парку здоров'я влітку. Ми тільки повернулися з змагань. Змагання відбувалися в місті Нововолинськ Волинської області, то сто сімдесят кілометрів від нашого міста. Наш клуб змогло представити сімнадцять дітей в трьох вікових категоріях до десяти років хлопці, до десяти років дівчата і до шістнадцяти років дівчата. Наші тенісисти змогли здобути чотири призових місця, тобто до десяти років хлопці третє місце здобув Шайгін Павло, якому тільки вісім років. І до шістнадцяти років дівчата, золочівські тенісистки, зайняли всі три перших місця. Перше місце Швайда Катя зайняла дванадцять років, друге місце Шафелюк Галина зайняла чотирнадцять років і третє місце зайняла Баб'як Ірина дванадцять років. Змагання проход тривали два дні. Діти зіграли дуже багато матчів. Мінімум чотири матчі зіграла кожна дитина. Це потребувало для них неабиякого, неабиякої фізичної витривалості, психологічної і навіть емоційної. Але я вважаю, що наші діти справилися, вони навіть перевершили наші очікування, вони старалися зі всієї сили. Ну і показали дуже достойні результати. І ми раді, що вони так гарно представили і наш клуб, і наше місто навіть за межами Львівської області.
Було важко, але ми були готові завдяки нашим тренерам, які нас підготували. Дякуємо тренерам за ініціативу, що ми поїхали туди, подивилися.
Чи довго готувалися до змагань?
Тиждень, два, так.
Десь два тижні.
Які були емоції після оголошення результатів?
Ну, так.
Ну, дуже круті.
Ми були дуже раді, що змогли досягти таких місць.
І декілька слів побажань нашим глядачам.
Е,
Запрошуємо вас на теніс.
е, ще нам треба новий корт.
Тут дуже цікаво. Так.
Я тренер по тенісу, скажімо так, недавно, але приємно дуже вражений нашим таким тренерам, як Мар'ян, Ігор і Руслан, які дуже вкладають великі зусилля в розвиток тенісу в місті Золочів. І хочу аргументувати, що сто двадцять чоловік, які тренуються в місті Золочів, вважаю, що вже би заслужили той самий тенісний корт, щоб влада могла би посприяти, щоб діти далі би розвивалися на такому рівні, щоб ми могли їх возити, наприклад, на всеукраїнські турніри. І щиро вам дякую мешканцям всіх, хто підтримує золочівський теніс. Дякую.
Розкажи, які в тебе були враження після оголошення результатів?
Цікаві. Ніби цікаво було йти грати там з противниками. Е, Там вони були дуже сильні. Е, мені тільки е, там сподобалось корт ніби. Там, там коли падав м'яч, було видно, е, де він приземлився. Того там не було ніби е, чи впав, чи не впав, треба було спорити. Там можна було просто підійти і показати слід. Е, І було зрозуміло, де аут, а де попало. І так е, м, тривали ніби всі ігри, і було цікаво.
Скільки ти часу займаєшся тенісом?
Майже два роки.
Тобі подобається?
Так, дуже. Мені спорт подобається. Дуже сильно.
Скільки ти років займаєшся тенісом?
Ну, я так би мала займатися п'ять, але я трохи зимою пропускала.
Ти брала участь у турнірі?
Та брала.
І які враження?
Ну, то, що я м, програвала, то було трохи сумно, але взагалі враження з турніру були добрі.